Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо огляд професійних масок Puramur. Маска Wake Up призначена для відновлення росту та зміцнення шерсті. Вона має ніжну кремову текстуру та витончений аромат. Оптимально використовувати маску для відновлення тьмяної шерсті та при підвищеному випадінні у період линьки. Якщо шерсть стала ламкою та спостерігаються ознаки алопеції, то маска Wake Up допоможе пробудити сплячі фолікули, стимулювати їх ріст, додасть густину та товщину шерсті. Гість салону – шпіц Пікачу. Він має суху та тьмяну шерсть, саме тому ми будемо використовувати маску Wake Up. Для попереднього очищення обрали шампунь Puramur Delicate Care, догляд за чутливою шкірою. На очищену вологу шерсть наносимо маску Wake Up та масажними рухами розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Маску дозуємо чистою мірною ложкою для належного подальшого зберігання продукту. Маску використовуємо в нерозбавленому вигляді, не порушуючи оптимальну концентрацію активних компонентів. Так ми отримаємо максимальний ефект від активного складу. Витримуємо п'ятнадцять хвилин. Це дасть максимальний ефект. Змиваємо достатньою кількістю теплої води. Висушуємо шерсть до повного висихання. Результат використання маски – загальне покращення стану шкіри, полегшення розчісування, надання антистатичного ефекту та блиску. Але окрім естетичного ефекту, шерсть глибоко зволожена та укріплена. Крім того, маска попереджає появі ковтунів. Красень Пікачу має неперевершений вигляд та готовий до весняних пригод. Тож до нових зустрічей!